Привіт усім! Сьогодні зробимо огляд продуктів. Сьогодні у нас 21.03.2023 року. От, і такі покупочки у нас. Сьогодні у нас чек на 666 грн. Такі ціни. Кому цікаво. Зараз по черзі подивимося. Значить, такий хліб рум'янець 0,6, 600 грамів, 14,90. Морква. Морква у нас, значить, одна штучка. О, ні, морква у нас 43 гривні кіло. 43 гривні кіло. Потім ківі вагове. Ківі 73,95 за кілограм. Томати черрі. Томат черрі 250 грамів, 68,90. Цукерки Тузя, отакий пес Патрон, 147 гривень за кіло. Потім цукерки Лукас, таке все буде Україна. 183 гривні за кіло. Потім пряники «Своя лінія» 300 грамів, 30,90. Молоко 900 грамів Рудь 29,50. Батарейка, одна штучка. Значить, батарейка у нас 14,20. Чорнослив. Чорнослив 20 грамів, 64,30. Петрушка. Петрушка 70 грамів, 30,90. Сир твердий гауда 150 грам, коштує 49,90 гривень. Ковбаса Дрогобицька, напівкопчена вищого сорту, 320 грамів, 116 гривень. Четвертина задня куряча, Коштує 77,90, ну, 78 гривень кіло. Потім посипка кондитерська, така на паску. Посипка 6,90. Набір форм для пасхальної випічки. Тут 5 штучок. 29,90. Печиво, своя лінія, отаке печиво. Кондитерський, своя лінія Тефі 13,80. Майонез, розумний вибір, 14,60 і фініки 25,20. Отакий у нас набір продуктів. Можна ще раз подивитися, кому цікаво. Пишіть ціни, які ціни в ваших містах. Буде цікаво порівняти. От такі ціни у нас на сьогодні виходить середина майже кінець березня в Україні на продукти, покупки з АТБ. Усім дякую за підписку, коменти, лайки, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!